Тарас Гринь пауерліфтингом займається трохи більше 2 років. За цей час юнак досяг уже неабияких успіхів. Так, цьогоріч здобув титул чемпіона України серед юніорів, а на відкритому чемпіонаті області в своїй ваговій категорії планував вийти на результат кандидата в майстри спорту. Однак, осиливши вагу у 422,5 кг, виконав тільки на перший розряд. Хоча й такому результату Тарас задоволений.
В квітні планую їхати на чемпіонат України жиму лежачи, який я вже виграв в цьому році у квітні. Планую ще раз виграти ці змагання. Далі планую поїхати на чемпіонат Європи, якщо все вийде добре буде йти.
Загалом у змаганнях взяло участь понад 60 спортсменів, причому не лише з Рівненщини, але й зі Львова, Луцька та Нетішина.
Вони тут виступають, показують свої результати поточні, виконують розряди, виконують норматив кандидата в майстри спорту і потім найсильніших спортсменів ми відбираємо в збірну команду області. Відбудуться комплексні змагання «Спартакіада всеукраїнська». Ми там також плануємо приймати участь, будемо виставляти команду.
У підсумку кращі результати показала збірна Кузнецовська, друге та третє місця між собою поділили Рівне та Млинів. В особистому заліку абсолютну першість здобув млинівчанин Валентин Савран, осиливши вагу 690 кілограмів. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».